Привіт всім! Мене звуть Роман, я відеограф та монтажер. Займаюсь створенням контенту більше п'яти років. Моя основна та улюблена монтажна програма – це Final Cut Pro. Також працюю в DaVinci Resolve і CapCut. Останній дозволяє мені створювати невибагливі відео в будь-якому зручному для мене місці. Радий, що ви на моєму курсі по мобільному монтажу. Тут ви дізнаєтесь багато корисної інформації і зможете використовувати її на практиці. Щоб не затягувати, давайте я відповім на найпопулярніші запитання по CapCut. CapCut – це безкоштовний застосунок для редагування відео, який доступний як для Android, так і для iOS, проте заборонений для завантаження в Україні. Про це трошки пізніше. На фоні безлічі інших безкоштовних відеоредакторів CapCut є одним з найпопулярніших, оскільки у ньому є шаблони, які можна імпортувати просто з TikTok. Має деякі цікаві функції штучного інтелекту, він також виділяється своєю простотою використання та наявністю обширної музичної бібліотеки з ексклюзивними треками, без претензій на авторські права. CapCut був створений компанією ByteDance, яка також є материнською компанією TikTok. Вперше він з'явився у дві тисячі дев'ятнадцятому році під назвою Ji Yan Ying
剪影。
та був доступний лише в Китаї. Вже через рік, у дві тисячі двадцятому, застосунок був перейменований на CapCut та запущений на міжнародний ринок. До дві тисячі двадцять першого року застосунок зумів посісти топові позиції в чартах Apple Store та Google Play. Проблеми із CapCut виникли на початку військових дій в Україні. У мережі стала поширюватись інформація про те, що програма створена російським розробником. Українські користувачі почали масово скаржитись на нього. В результаті розробник заблокував свою програму в Україні, щоб не понижувати свій рейтинг. До речі, це єдиний відеоредактор, де є україномовний інтерфейс. Для вашої моєї зручності я буду показувати все на екрані iPad з під'єднаною до нього мишкою. Не бійтесь, інтерфейс і функції такі ж самі, як і на смартфоні, тому всім буде зручно. Давайте відразу розберемося з користувачами на Android. Якщо ви не можете завантажити застосунок на Play Market або Google Market, не страшно. Файл завантаження можна знайти на просторах інтернету. Формат файлу має бути A P K. Обов'язково пропустіть його через антивірус перед встановленням. Можу порадити вам сайт A P K pur точка ком для безпечного завантаження. Повертаємось до яблучної системи. Давайте розглянемо декілька способів, як встановити CapCut на ваш пристрій, і розпочнемо з самого легкого. Це якщо CapCut вже був у вас установлений до цього. У вашому обліковому записі колись він вже завантажувався на один з ваших пристроїв. Заходимо в Apple Store, далі в обліковий запис. Ось тут зверху в правому верхньому кутці є обліковий запис, входимо в нього, нажимаємо програми. В пошуковій строці пишемо Cap, і ось він знаходиться Cut. У мене я його можу відкрити, тому, тому що він в мене встановлений, а у вас він буде також відображатися з отакою от хмаринкою і стрілкою вниз. Це самий найлегший спосіб, і маю надію, він вам допоміг. Є другий спосіб, як завантажити CapCut на ваш пристрій, і він також через Apple Store. Давайте його розглянемо. Заходимо в Apple Store, обліковий запис, провалюємось в наш аккаунт, країна і регіон, Україна. Ми змінюємо Україну на будь-яку інакшу країну. Змінити країну або регіон. Австралія в моєму випадку, але ви можете вибрати будь-яку інакшу країну. Умови та положення, погоджуємося. Та Apple Store у нас просить дані. Ми заповнюємо їх і натискаємо далі. Через декілька секунд магазин змінюється і ви зможете завантажити CapCut. Що робити, якщо не виходить? Можна спробувати наступне. Повторити спробу декілька разів, інколи виходить з другого, третього разу. Змінити країну в налаштуваннях самого айфону, налаштування, загальні, мова і регіон. Вимкнути геолокацію, увімкнути V P N. Якщо у вас з'явилися труднощі при установці програми, напишіть мені в Instagram або в Telegram, я обов'язково допоможу. Вітаю! Ви встановили застосунок і готові продовжувати. Дякую за вашу увагу. Переходимо до наступного відео.